І матеріальні, і солодкі.
Дітки, в цьому році ви були чемними, були слухняними, так чи ні?
Союз старшокласників «Лідер».
Оце козаки!
Дякувати вам за те, що ви нам подарили концерт.
Добре серце мають і всім дітям помагають.
Приходити, вітати свято наступаючим, вітаю. От, щоб у всіх було таке життя солодке, як вітаю свято наступаючим. Так, все тоді.